Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Місто Одеса, що заважає закрити небо над Одесою, відвернути всі обстріли, бомби, шахіди, ракети, всю можливу агресію від Одеси. Що йде від Росії, відвернути від Одеси, закрити небо. Місто Одеса. Ну, є така. Є така небезпека, небезпека. Щось вони підготували. Руйнація, щоб була руйнація. Проте небо будуть захищати Одесу, дуже будуть таку робити оборону від цих ракет, щоб було чисте небо, щоб мирне небо було над Одесою. Тут працюють дуже багато важливих для країни. Одеса працює на країну дуже важливо. Тут все робиться для того, оці навіть обстріли, щоби сповільнилась, щоби припинилась робота, щоб Одеса не змогла зробити. Дуже важливо для економіки. Дуже важливо в Одесі підприємства ці всі. Так, скажіть нам, будь ласка, що в планах, що це значить людям завдати шкоду? Дивіться, працюють колаборанти, агенти. Отримають гроші, вони заробляють на цій війні дуже жорстоко. Так, їм подобається, що йде війна, бо в них багато грошей, їм платить Росія. Заперечую, заперечую, всіх колаборантів викриваю. Так, щось пов'язано із полоненими.
Заперечую. Тут, можливо, люди в полоні. А десь з Одеси. Так, заперечую. Повернуть полонених, зможуть в Одесу повернуться люди. Ті, хто з Одеси саме повернуться, полонені, і, можливо, вони такі, як ну, мають поранення, або вони лежачі, от такі люди повернуться, що опинилися в полоні. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заперечую. Заперечую, більше ніхто не може обстрілювати місто Одесу, ніхто не може. Відвертаю на віки вічні всіх ворогів, заперечую. Всі, хто обстрілює Одесу, повертаю їм назад по Верховному суду. Повертаю їм назад по Верховному суду всі бомби, ракети, дрони, снаряди, все, що було випущено по Одесі, вертається ворогу росіянам прямо на голову. В них там вибухає, і прошу зруйнувати надходження зброї до росіян. Більше в них немає зброї, більше немає змоги обстрілювати місто Одесу. І прошу вищі сили, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть військовим України захистити, закрити небо над Одесою. Буде так. Більше немає змоги ворога руйнувати місто Одеса. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над містом Одеса, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони. І по Верховному суду повернути ворогові, йому на голову все впаде. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може на агресивні дії чинити, не може більше обстрілювати місто Одеса. Ламається, руйнуються всі його ворожі плани, руйнується вся логістика, більше немає зброї, вибухають всі склади із боєприпасами. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити шляхи дороги для військових України, щоб мали змогу закрити небо над Одесою. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні всі бомби, ракети, дрони росіян.
Від Одеси відвертаю. Прошу по Верховному суду повернути ворогові всі бомби, ракети, дрони і снаряди, що по Одесі випущені. Назад на голову впадуть. Буде все сказане здійснене. Де буде мирне небо над Одесою, де будуть жити в мирі одесити, буде так. Дякую за увагу.